Якщо ви підберете голодну собаку і зробите її життя ситим, вона ніколи не вкусить вас. Це головна різниця між собакою і людиною. Два найважливіших дні у твоєму житті – день, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо. Вчити себе самого – благородна справа, але ще більш благородна – вчити інших. До речі, останнє куди легше. Найкращий спосіб дізнатися, подобається тобі людина чи ні – поїхати з нею подорожувати. Секрет успіху в житті полягає в тому, щоб їсти те, що вам подобається, і дозволити їжі боротися всередині. Легше обдурити людей, ніж переконати їх у тому, що їх обдурено. Нам ніщо так не хочеться змінити, як звички інших. Людина не може бути задоволена життям, якщо вона не задоволена собою. Краще тримати рот на замку і здатися дурним, ніж заговорити і розвіяти всі сумніви. Я старий чоловік і бачив багато проблем, хоча більшість з них ніколи не траплялися. Коли ти знаходиш себе на стороні більшості, це час зупинитися і перейти на іншу сторону. Місяць – це, звичайно, дуже довго, але через місяць звучить куди краще, ніж ніколи. Той, хто не читає хороших книжок, не має переваг перед тим, хто не вміє читати. Дитина завжди може дати дорослому 3 уроки. Вона весела без будь-якої причини, завжди чимось зайнята і вміє будь-якою ціною домагатися бажаного. Деякі миті мають присмак вічності. У моєму житті було багато побоювань, більшість із яких ніколи не справдилася.
Якщо ти хочеш, але не можеш, значить, не дуже хочеш. Доброта – це те, що може почути глухий та побачити сліпий. Немає кращого способу дізнатися, подобається вам людина чи викликає огиду, ніж вирушити з нею у подорож. Уникайте тих, хто намагається підірвати вашу віру в себе. Найкращий спосіб підняти собі настрій – це спробувати ощасливити когось іншого. Кішка одного дня, сівши на гарячу плиту, більше на неї не сяде, втім, не сяде навіть на холодну. Коли я і моя дружина розходимося в думках, ми зазвичай робимо так, як хоче вона. Дружина називає це компромісом. Класичною називається книга, яку всі хвалять і ніхто не читає. Задайтеся метою щоденно робити те, що не до душі. Це золоте правило допоможе вам виконувати свій обов'язок без відрази. Людина була створена в останній день творіння, коли Бог вже стомився. Мало хто з нас може винести тягар багатства, звичайно, чужого. Ми обсипаємо дітей подарунками, але найцінніший для них подарунок – радість спілкування, дружбу – ми даруємо знехотя і розтрачуємо себе на тих, кому ми абсолютно байдужі. Проте врешті-решт ми отримуємо по заслугах. Приходить час, коли нам більше всього на світі потрібне спілкування з дітьми, їхня увага, і нам дістаються ті жалюгідні крихти, які раніше припадали на їх частку. Тримайся подалі від людей, які глумляться над твоїми устремліннями. Маленькі люди завжди роблять це, в той час як великі люди завжди дають тобі відчути, що і ти можеш стати великим.
Через 20 років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Так відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у вашому вітрилі, рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. Я пам'ятаю смак кавуна, отриманого чесним шляхом, і смак кавуна, здобутого іншим шляхом. І той, і інший гарні, але люди досвідчені знають, який смачніший. Який сенс намагатися робити все, як годиться, коли від цього тобі одне лише занепокоєння, а коли робиш як не треба, то занепокоєння ніякого, а нагорода все одно та сама. Я очманів і відповіді не знайшов. Ну, думаю, і голову більше ламати не стану, а буду завжди діяти так, як видається зручніше. Спочатку Бог створив чоловіка, потім він створив жінку, потім Богу стало шкода чоловіка, і він дав йому тютюн. Людський мозок – чудова штука. Він працює до тієї самої хвилини, коли ти встаєш, щоб виголосити промову.